Убирайте все, відео йде, я ж сказала убрати. З Аріаною. Така ситуація. Боже, мама! Боже, у нас такий бордель. Так ми живемо. Тут я з дітьми втроєм. Тут мама з Аріаною.
Це дзеркало виглядає як
Із замку? Як із замку, так.
Ну, красиво.
Ну, це понятно. Це ж мій чоловік, то красивий. Це відео, що вони освободили. Харківську, це ж область. Побито все. Строщено. Снаряди везде валяються. Це вони теж освободили. Це все валяється.
Ми вже, напевно, на другий день після війни, 25 лютого, подумали, що у нас тут дуже багато кімнат. Щоправда, вони не дуже розкішно обладнані і немає центрального опалення, але вони вільні, і ми хотіли чимось допомогти. Ти народилася в безпеці у хороброї матері та хороброго батька, якими колись будеш дуже пишатися. Мама воювала за твоє життя, тато воює за твою країну. А ми воюватимемо щонайменше за те, щоб ти почувалася принцесою, якщо ти обрала замок.
Jedna paní odešla.
Одна жінка померла, вона тяжко хворіла, і це, звичайно, дуже важкий момент, але ми впоралися з обставинами, і я пишаюся цим, хоча ми й не очікували, що буде так важко.
Ну, я розумію, чесно. Добре.
Одна з жінок приготувала борщ, друга його похвалила, але сказала, що її смачніший і вона нам його приготує. Потім прийшла третя і сказала, що вона приготує свій борщ. У результаті ми десь 3 місяці були завалені величезними кастрюлями з борщем. Я зараз деякий час обійдуся без борщу.
Хлопці в нас взагалі молодці. <laughs> Да, з Матеєм допомагають і взагалі умнічки. Пече сладоще. Добре.
Ano, děláme vareníky a pelmeni a
Я не хочу зовсім російської, ні російської мови, нічого не хочу.
A my se tam vlastně
З цукром чи без цукру?
Я без.
Це ви зовсім чеською сказали.
No to bylo úplně česky, ano. S cukrem nebo bez cukru.
Чи може тут? Ні, повертатись на Україну. Я не можу без України.